В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Завжди готові підставити плече. У Хмельницькому діє гуманітарний координаційний центр для допомоги луганчанам. Два з половиною мільйони євро на нові тролейбуси та будівництво сміттєпереробного комплексу. Хмельницький отримав додаткові грантові кошти від Європейського банку реконструкції та розвитку. Бахмут чекає. Волонтери громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів збирають речі для жителів Бахмута Донецької області. Хмельниччина продовжує активно надавати допомогу вимушеним переселенцям з Луганщини. Так, в обласному центрі працює гуманітарний координаційний центр. З вересня тут надали допомогу вже понад трьом тисячам луганчан. Серед послуг центру видача продуктових та гігієнічних наборів, юридична допомога та підтримка релокованого бізнесу. Аліна Косарева продовжить.
Знайти житло, отримати продуктовий набір та необхідну юридичну консультацію. Такі послуги можуть отримати вимушені переселенці луганчани у гуманітарному координаційному центрі Луганської області у Хмельницькому.
Ми знаємо, що Хмельниччина – це як флагман гуманітарної місії. Найбільше тут тимчасово переселенців. Ви бачили, що скільки він з Херсона навіть зараз прибуває, тому що я сам родом з Херсона ще не. І тому ми також взяли на себе певну відповідальність і хочемо забрати це навантаження з, ну, з відділу соціального захисту, тих чи інших, ну, державних установ.
Наразі на Хмельниччині зареєстровано понад вісім тисяч переселенців з Луганщини, з них понад три тисячі у самому Хмельницькому.
У нас вже започатковано два рази в місяць, може три рази в місяць, саме по зверненням, це надання якісної первинної, вторинної юридичної допомоги. Приймають, ну, кваліфіковані юристи, юристи саме з Хмельницького, які також, ну, є членами, ну, цих міжнародних організацій.
Проте найперша і, певно, найважливіша потреба у людей, які покинули свої домівки через війну – це житло.
Приміщення надаються максимально е, ті, які підходять якраз для розміщення людей, е, для забезпечення там безпечного проживання, це і приватний сектор, так, також різні заклади, значить, і дитячі заклади, відпочинку, тобто і будинки і престарілих, і ми знаємо, що в зв'язку з децентралізацією сьогодні громади, значить, мають в себе на балансі дуже багато приміщень, які оптимізовують, і в деякий час вони вивільнялися.
Також у перспективі планують налагодити процес надання адміністративних послуг, адже у зв'язку із окупацією реєстри ЦНАПів на Луганщині закриті.
Якась частина людей, ви слухали тільки що пана Олексія, не будуть мати куди повернутися. Вони вже де-факто стали мешканцями територіальної громади. Частина з них придбала або розглядає питання придбання житла, хтось вже знайшов роботу. І нам потрібні на рівні міста вже якісь рішення, які би допомогли інтегруватися цим людям в територіальну громаду. Тобто не тільки громада має витрачати ресурси, а має бути розуміння, що ці люди їм допоможуть стати підприємцями, їм допоможуть якісь програми, там зараз розглядається питання тимчасового житла, питання бізнес-хабу.
Аби втілити ці ідеї у життя, у Хмельницькому планують створити раду В П О при міській раді. Наразі уже є ініціативна група. Серед учасників понад тридцять різних фондів та організацій. Розпочне роботу така рада вже протягом січня. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.
Додаткові грантові кошти отримав Хмельницький від Європейського банку реконструкції та розвитку, а саме два з половиною мільйони євро на придбання нових тролейбусів та будівництво сміттєпереробного комплексу. Також у рамках співпраці з Є Б Р Р хмельничанам незабаром презентують план проєкту «Зелені міста». Ірина Муляр розкаже більше.
Два з половиною мільйони євро на оновлення громадського транспорту та будівництво сміттєпереробного комплексу. Ці додаткові грантові кошти Хмельницький отримає від Європейського банку реконструкції та розвитку.
В результаті останнього візиту нашого в Лондон і спілкування з керівництвом Є Б Р Р нам вдалося отримати дуже-дуже хороші позиції. В процесі останніх перемовин вдалося отримати додаткові гранти. Перший грант мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро, це фактично п'ятдесят мільйонів гривень на оновлення громадського транспорту. Це дасть нам можливість фактично купити п'ять тролейбусів плюс-мінус нових. Ну і другий грант теж мільйон двісті п'ятдесят євро на сміттєпереробку. В цьому проєкті ми вже будемо мати грантових коштів шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч євро. Це величезні кошти, які дадуть нам можливість запустити проєкт сміттєпереробка, а також впорядкувати наше діюче сміттєзвалище до європейських стандартів.
А ще під час візиту у Лондон представники місцевої влади та Є Б Р Р працювали над завершенням проєкту «Зелені міста». Незабаром, говорить міський голова, його презентують хмельничанам.
Проєкт «Зелені міста» покаже нам повністю нашу проблематику в сфері екології, а також шляхи вирішення цієї проблематики. Це дуже хороший, потужний стратегічний документ, який готувався повністю за кошти Європейського Союзу.
Грантові кошти Європейський банк реконструкції та розвитку надає безпосередньо виконавцю робіт.
І це дуже правильно, да? Це мінімізуються будь-які корупційні ризики. То ми відповідаємо за будівництво, але фінансують підрядника, по суті, вони.
Тобто ці кошти за нами, забетоновані, підписана грантова угода, ну але вони будуть даватись тільки тоді, коли будуть робитись роботи.
Кредитну угоду з Є Б Р Р на тридцять шість з половиною мільйонів євро Хмельницький підписав ще у дві тисячі двадцятому році. Реалізувати проєкти планували цього року, але через повномасштабне вторгнення роботи довелося відтермінувати.
Ці проекти поставлені на паузу. З іншого боку, це нам дало можливість вести додаткові перемовини і покращувати умови і по грантах, і по кредитах. Проекти не відміняються, не скасовуються, вони всі в стадії реалізації, вже вироблений календарний план, аби з наступного року частину заходів, які можна робити в умовах війни, можна було робити. Тобто є об'єктивно боязнь заходити і будувати будь-який об'єкт навіть за тисячу кілометрів від фронту. Це об'єктивна реальність. Тобто ніхто не відмовляється, але всі розуміють, що будувати зараз – це певний ризик. Тому всі чекають перемоги і далі оперативно, швидко то все буде робитися.
Ірина Муляр, Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Волонтери громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів збирають речі для жителів Бахмута Донецької області. Днями вони повезуть допомогу для облаштування пунктів незламності. Там місцеві жителі зможуть сховатися від обстрілів, зарядити гаджети, зігрітися, поїсти та скористатися допомогою лікарів. Подробиці в Олександри Семенюк.
Бахмут чекає. Саме із таким гаслом звернулись волонтери до українців. У місті, яке розташоване в Донецькій області, вже облаштували один пункт обігріву.
Але це дуже мало. І ми до нового року хочемо створити ще один пункт незламності, який зможе прийняти ще людей. Тому що в день ми приймаємо п'ятсот-шістсот чоловік, а їх тут тисячі.
Ось в таких підвальних приміщеннях люди виживають у Бахмуті. За словами Михайла Пуришева, люди звикли до постійних обстрілів, вони голодні, хворі і без ліків. Аби створити один такий пункт обігріву, волонтерам необхідно два дні. Починають робити усе з нуля. Пункти призначені для цивільних людей, в яких можна сховатись від обстрілів, зарядити гаджети, зігрітись, поїсти та скористатись допомогою лікарів. Аби допомогти з облаштуванням, до цієї справи долучилась і громадська організація «Захист» об'єднання волонтерів.
Насправді дуже багато тисяч людей залишилось в Бахмуті, які не хочуть виїздити звідси і вірять в перемогу, чекають перемоги. Тому ми рахуємо, що це дуже гарна ініціатива. Насправді ми долучилися, підтримали її і от саме зараз оголосили збір на облаштування одного з таких пунктів. Насправді там дуже великий список і на, в наших, на наших соцмережах, сторінках, безпосередньо у Фейсбуці можна побачити повний перелік. Але якщо говорити про такі основні речі, то це свічки, сірники, теплі речі, це обігрівачі, це газові такі горілки, це чай, кава, цукор, тобто абсолютно все, що може згодитися для того, щоб поїсти, зігрітися і пересидіти бомбардування.
Усю зібрану допомогу волонтери захисту за декілька днів повезуть у Бахмут, тож необхідні речі можна приносити у центр за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість.
Або можна долучитись фінансово, тому що ми збираємо кошти на паливо, то будемо раді. Коли ми оголосили про її відкриття, про цю ініціативу, то багато з хмельничан підтримало. Ми звернулися до підприємців, які також виявили ініціативу підтримати цей проект, цю ідею. І дійсно думка про те, що один з таких пунктів незламності буде облаштований від Хмельницького у Бахмуті, гріє душу.
Ще більше добра, ще більше пунктів незламності, а також накрили стіл, новорічний стіл для людей Бахмута. Так що долучаємось.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому відкрили новий спортклуб для дітей. У ньому облаштували кімнати зі спеціалізованим обладнанням для занять кікбоксингом. Це боксерські груші, рукавиці, гантелі, м'ячі та інший інвентар. На відкриття запросили представників міської влади, Федерації кікбоксингу ІСКА України та охочих хмельничан. Детальніше Денис Клименко.
Хмельничанин Євген Кульбабчук займається кікбоксингом два роки. Сьогодні хлопець бере участь у відкритті нового спортзалу та демонструє свої вміння для запрошених гостей.
Сам зал, то що тут є груші великі, ну, типу, можна постояти, побоксірувати. Гарний ринг. Комбінації різні вивчаємо, які нам пригодяться в житті. Я сюди ще ходжу часом для того, щоб постояти за себе.
Нове приміщення для кікбоксингу складається з трьох локацій. Це кімната для групових занять, ринг і тренажерний зал. Там тренери працюють з дітьми в тестовому режимі протягом двох місяців.
Це дуже, дуже гарний зал, дуже гарні умови, дуже гарне обладнання. У нас нові груші, нові перчатки, нові лапи, ну, все нове. Ось. І ще плюс к цьому у нас в залі є тренажерний зал. От. Поэтому діти і займаються кікбоксингом, і відпрацьовують підкачку ще в тренажерному залі.
Облаштовували спортивний клуб для кікбоксингу близько року. Перерізати стрічку з нагоди відкриття нового залу запросили представників Федерації кікбоксингу ІСКА України та представників міської влади.
Ми підтримали повністю цю ідею. З свого боку ми виділили приміщення, це приміщення комунальної власності на вулиці Пулюя. Силами, власне, ідейників і федерації був зроблений тут повноцінний капітальний ремонт, тому що приміщення до того було зовсім іншого використання, воно було взагалі непридатне для спорту.
Зараз у новому залі тренуються п'ятдесят дітей віком від чотирьох років. На заняття з кікбоксингу запрошують всіх охочих.
Дуже велику увагу ми будемо приділяти для дітей, які вимушені були зі своїми сім'ями переїхати на Хмельниччину, це переселенці.
Які тимчасово залишили свої території, свої домівки. Також дуже велику увагу ми будемо приділяти дітям військових, військових, які загинули, боронячи нашу державу, і військові, які зараз боронять нашу державу. Для цього ми створимо спеціальні групи, вони будуть абсолютно безкоштовні.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Три чемпіонати України та кубкова зустріч серед дорослих спортсменів. Впродовж місяця хмельницькі вільники взяли участь у чотирьох всеукраїнських змаганнях. У мирний час старти були розведені у часі і зазвичай відбувалися навесні. Цьогоріч повномасштабне вторгнення змінило та не відмінило всеукраїнські змагання. З них хмельничани повернулися з нагородами, а ще виконали норматив майстер спорту України. Подробиці за мить.
На Кубок України з вільної боротьби у статусі срібної призерки Кубка світу з єдиноборств серед студентів. На рідному килимі хмельничанка Оксана Москальова від двадцять четвертого лютого змагалася вперше. У підсумку за двадцятиоднорічною спортсменкою перше місце на призовому п'єдесталі, а ще кубкове командне золото.
Доволі була велика конкуренція і важко, там були дівчата, з якими я вже боролася багато разів, то доволі там вже були хороші зустрічі і важкі. Такого результату в мене ще не було. Це Кубок України по дорослих, це, звісно, дуже хороший результат і дуже сильне задоволення.
Із нагородою найвищого гатунку з чемпіонату України серед кадетів повернувся сімнадцятирічний Костянтин Задоянчук. Здобув перемогу у всіх чотирьох сутичках у ваговій категорії сто десять кілограмів. А ще виконав норматив майстер спорту України.
В фіналі був хлопець, якого я не виігрував. Е, ви- У нас е, рахунок був останній в Польщі, це три два. Я проіграв. Е, Тут е, в фіналі я його виграв е, сім нуль п'ятибросковим кидком і положив на туше і виграв.
Норматив майстер спорту України виконав і Максим Школьняк. Сталося це на чемпіонаті України серед юніорів. Атлет виступав у найскладнішій і найпопулярнішій ваговій категорії сімдесят чотири кілограми. Сріблом задоволений.
Шлях був дуже довгий, тринадцять років я йшов до цього. І скільки раз не получалось, не получалось. І тут воно случилось наконец-то. Це лучше, ніж день рождения.
Наймолодшим чемпіоном України представником з Хмельницького став п'ятнадцятирічний Андрій Криськевич. Востаннє на всеукраїнській арені десятикласник виступав років зо три тому. Каже, змагальну перерву використав із користю. Весь час тренувався.
Якщо не помиляюсь, десь в дванадцять років е, я боровся в місті Одеса. Е, я нічого не зайняв там, ну, з призових місцей. Е, приблизно десь місце шосте, сьоме. Програв е, ну, утішиловку. Готувався сильно, тренер готував мене, всі готували, всі піддержували. В принципі, із-за того і переміг. Було дуже круто, прям Прям душа рвала, прям хорошо було, тому що я, я виконав е, кандидат в майстра спорту. п'ятнадцять років це була моя майже мрія.
Один із тренерів спортсменів-тріумфаторів Юрій Дячок розповідає, усі вікові категорії вихованців проявили себе з найкращого боку. І не вплинуло навіть те, що цьогоріч календарні терміни змістилися через російську агресію.
Результати досить вагомі, і спортсмени нас порадували. Це завдяки колективній роботі. Велика група тренерів приймала участь, участь в цьому, в цих досягненнях.
Наразі спортсмени з Хмельницького готуються до чергових змагань. У січні відбудеться перший офіційний чемпіонат України. Виступатимуть на ньому спортсмени віком до двадцяти трьох років. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!